Друзі, вітаю вас на каналі Dmytro News. Сьогодні з нами знову в нашій блогерській студії віртуально присутній Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе, привіт.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава! Пане Тарасе, я сподіваюся, що у вас також був дуже гарний настрій, як в мене, коли ви передивлялися величезну купу інтернет-мемів про мівіну. Про мівіну, яку розбавляли ледь-ледь тепленькою водичкою в Банковій, як це стверджував Нікіфоров, який з'явився третій раз за всю війну, третій раз він з'явився з заявою, це прес-секретар президента офіційний, да? І він про це сказав. Всі сміялися, всі ржали, але я вважаю, що тут варто звернутися до одного із ваших, пане Тарасе, альтер-его, а саме до професора Чорновіла. Тому що, на мій погляд, це якось підступно. Всі, хто був в Києві, от там на Лаврській, наприклад, великий був центр, де дуже багато смачної волонтерської їжі. Ми тут з технічним персоналом телеканалу «Прямий» працювали буквально в декілька кроках від Банкової. Рух опору капітуляції також там десь в районі Ярославового вала також збирав смачну їжу. Всі ці люди, коли дізналися про такий закид Нікіфорова, відчули себе винними. Тому що в них була нормальна смачна їжа волонтерська, а президент і всі можновладці давилися мівіною. Навіщо такий акт <laughs> пасивної агресії от вчинив з всіма нами Нікіфоров? Що це було взагалі? Будь ласка.
Ой, слухайте, я міг би зараз постібатися, я може ще в кінці трошки достібаюся з цього приводу, але а насправді, оскільки часу у нас зараз дуже мало, я, напевне, почну не зі веселого.
Ну ок, давайте.
Нікіфоров розказує, як вони давилися мівіною в переповненому з мішленівськими зірочками харчовому забезпеченні ОПИ. Розказує, ну, розумієте, навчіться брехати перед тим, як щось розказуєте. Просто пропрацюйте технічну складову, ізучайте матчасть, ребята. Коли ти розказуєш, що в тебе там ледь тепленькою водичкою розбавляли мівіну, це означає, що в тебе не було чим її розігріти. У вас електрика точно була, командний центр, верховний головнокомандувач, все інше. Якщо у вас є електрика, у вас гарантовано є кип'яток, у вас море чайників в кожному кабінеті, у вас спеціальний харчовий блок, не один, у вас три харчових блоки, один обслуговує Зеленського, один обслуговує Єрмака, ще один, чотири, ще один обслуговує верхівку, це ті, кому ресторанне обслуговування розносять, а звичайний харчоблок великий, з столовками кількома, це вже для всіх працівників відповідно. Ви маєте це все. Тобто, якщо в тебе є електрочайник і ти розбавляєш мівінку теплою водою, а не кип'ятком, це означає, що ти або не вмієш користуватися електрочайником і не доводиш його до остаточного кипіння, або тупо брешеш. Але брешеш дуже невміло і примітивно.
Коли в тебе переповнені запаси, є таке управління, управління справами, ну, я вже позабувався, давно тим не займався, є відповідне господарське управління, є відповідні цілі заводи, ферми, там «Чайка», там є фірма спеціальна, яка випускає молокопродукцію, дуже хорошу, яка забезпечена на орган, забезпечує органи влади, які спеціально на вас працюють, які під час війни все підвозили до вас туди.
Угу.
Ви маєте забезпечені ідеальне кухарі, які працювали на вас спеціально, ви це довели взагалі до абсолюту. І якогось біса ви брешете. Брешете про мівінку, як ви не могли там жити. Я можу припустити, що в підвалі, в бункері кімнатки для обслуговуючого персоналу, можливо, з низькими стелями. В бункерах, звичайно, стелі бувають низькі. Так, я можу це припустити. Я можу припустити, що в самому бункері саме для обслуговуючого персоналу, не для перших осіб, ліфт, можливо, дійсно в коридорі. Але в ліфті у вас точно було, ой, кажу ліфт, господи, душ в коридорі, а в душі у вас точно була хороша вода і все там належне.
Душ, да.
Це були все одно умови хороші, не кажучи про перших осіб ОПИ і самого Зеленського. Ви мали ідеальні умови, про які всі решта українці могли тільки мріяти. Але ви брешете про умови, які я в Києві перші тижні війни міг би тільки покрутити біля виска і сказати, що це було. Так, в моєму рідному Сільпо напроти мене і в сусідньому Новусі, де я для відміни щось там купував, певний період було трудно купити свіжу зелень. Вона була прив'яла. Салат, який я люблю купувати собі, ну любив, він в певний період став теж виглядати трошки гірше, тому що свіжого підвезення не було. Усе решта, в принципі, включно з тим, щоб там зранку випити два перепелиних яйця, і оскільки починався незабаром піст, починався піст великодній, якого я дотримувався і під час війни, тобто купити якусь там недорогу, але таку, як я люблю, гарячого копчення рибу, я міг за 150 метрів від свого дому в звичайному, не елітному, в звичайному простому супермаркеті на лівому березі, там в Пролетарському районі. Мені там нічого не бракувало. Бували дні, коли раптом в моєму магазині не встигали випекти чи завести хліба. Я міг зайти в сусідній і там купити. Один тиждень були проблеми з овочами. Так, один тиждень були. До того овочі були, потім не було підвезення, потім знову з'явилися. Певний період були проблеми, коли розбомбили рашисти склади, були проблеми з мороженими продуктами, особливо з мороженою рибою. Все.
Все, що потрібно, кияни могли. В киянів нам не вистачало впевненості в майбутньому. Кияни відчували страх чи біль, тому що були розбиті будинки. Ми знаємо про загиблих. Ну, коли, скажімо, двоє прекрасних акторів загинули, загинули науковці. Це було в нас всіх на слуху, тоді не приховував від нас про втрати, про все інше. Це було в киян біллю. Чого не було? Не було аптек нормально відкритих, їх було мало. В них були черги, а потім зникли ліки. А потім треба було півміста проїхати, щоб знайти мені від діабету відповідні там лікарства для себе. Так в цьому проблема була. Вона розв'язалася досить швидко. Все одно можна було все знайти. В крайньому працювала нормально і Нова пошта, і Укрпошта. І можна було замовити, і хтось міг присилати з родичів зі Львова, де всім цим проблем взагалі не було. Тому просте питання, нафіга так тупо, примітивно брехати, щоб розповісти людям аскетичний стан, ми так бідували, от ви бідували, ми бідували ще гірше. Ну, хто повірить? Ну, є ті люди, які досі вірять Зеленському, вони повірять. Ну, знаєте, Кобзон їм суддя. Тому що, насправді, я не знаю, до кого ще посилати, тому що таких в житті вже ніхто не виправить. От на тому світі їх виправлять хіба що. Це безнадійно. Але, ну, всі нормальні люди просто задумуються і скажуть, стоп, це якась повна ахінея. А тепер давайте згадаємо, що відбувалося в перші місяці, не тижні, місяці. Перші тижні мовчали, тому що в людей ще пам'ять же збиралася свіжа. Почали нам розказувати про атаку російських силовиків, потім десантників, потім, виявляється, тіло якогось полку десантного на Банкову. Спочатку був один напад, потім стало 3, потім стало 5, потім виявилося десь 25 чи 30 атак на Банкову. Причому всі вони в основному першу добу. Я ту першу добу дуже добре пам'ятаю. Так склалося, що в мене були ефіри, в мене були там певні справи, потім я ще з одного того нездійсного ефіру відвозив одного з гостей, там Синютку, ми з ним були на тому ефірі, я його відвозив вже вночі поряд на Грушев, ну тоді на Лаврську, і я був на близькій відстані від Банкової. Слухайте, я чув звук бою. Цей звук в тиші нічній досягав аж з Гостомеля.
Так.
На Банковій і зранку, і в обід, і ввечір, і вночі, і наступного ранку, і наступного дня було тихо-тихо, не їздила жодна машинка, там було заборонено проїзд, там створили блокпости, нікого і нічого не було. Просте питання, нафіга ви без перерви брешете? А далі пішло як в Януковича. Я пригадую, якось Янукович мені розказував, як на нього робили замахи. І він мені про один замах розказав 5 разів, забуваючи весь час, і кожен раз він добріхував ще страшніші і драматичніші речі. Починалося з того, що його просто хотіли отруїти, але нічого не вийшло. А закінчилося тим, що він же десь там на тому світі побував, що це була якась міжнародна змова. Правда, для своїх він розказував не про те, що американська, а російська, виявляється, росіяни його хотіли отруїти, він мені розказував.
Пласка земля, рептилоїди.
Тобто він домальовував ті історії.
Кошмар.
Оте ж саме, тільки в Януковича параноїдальна форма шизофренії прогресуюча вже була на той час.
Що в головах у Данілова, в Єрмака, в Подоляка, в Арестовича? Мені здається, в них унікальна параноїдальна форма брехні, тупої брехні і плювання людям в очі, і маніпуляції. Вони вірять, що люди все проковтнуть. Якщо люди все проковтнуть, значить люди на це заслуговують. Все. На цьому крапка, що стосується самої брехні, а тепер про найгірше. Дуже коротко.
Да.
От ми говоримо про те, що нам дуже тупо і примітивно брешуть. І нам з цього смішно. А потім появляється Шуфрич. І він розказує, як він, виявляється, і порядка десятка ОПЗЖопників воюють на фронтах, їх ледве зуміли з фронтів просити, щоб вони вернулися і почали воювати в залі Верховної Ради за закони. Вони воюють, виявляється, на боці України, а не Росії, хоча він це не уточнював, може, він не то не мав на увазі.
Да, він не сказав на якому боці.
А він сам, виявляється, теж десь воював, десь був записаний в якусь самооборону і був в маленькому загоні з автоматом в першу добу, щоб захищати Верховну Раду України. Слухайте, ну це перше, це маразм, це дуже тупо, але це вже не смішно. Це уже відверті вороги. Найближчий соратник Медведчука нам уже не плює. А вибачте, отаким своїм отим фізіологічним бронзбойтом лиє свої випорожнення прямо в очі. І це проходить. І якщо ще півроку чи більше півроку назад Шуфрича, який, як російський диверсант, разом зі своєю охороною фотографував блокпости на Лаврській, там, де Європейська солідарність, де Порошенко перебував на той момент, і його там затримали, то тоді ніби суспільство було жорсткіше.
У нас хвилина.
Шуфрич, яка ж ти сволоч, як же ж ти посмів, там, і то, і сьо. А зараз час прийшов, і всі якось нормально з цим змирилися. Та, господи, вони ж нам брешуть. Нікіфоров бреше, Данілов бреше, Єрмак бреше, ну Подоляк і Арестович завжди брешуть. Вони і раніше брехали, і зараз брешуть. І ми з цим змирилися. А далі? А далі Шуфрич. Ну, Шуфрич що собі там здобуде легітимізацію при новій владі, він ще міністром скоро буде, я вам гарантую. При Зеленському, до кінця влади Зеленського, я думаю, якщо Зеленський стане на другий термін, якщо раптом таке станеться в Україні, то я вам 100% гарантую, Шуфрич буде міністром.
Боже збав.
Не знаю чого, йому немає значення, він багатьох справ може бути міністром. Куди пошлють, любе очолить. Але далі ми переходимо до реальної безпеки. Це вже фініш. Останній. Ми маємо двох конкретних ворогів держави. Дуже конкретних, їх багато, але двох дуже конкретних. Євгеній Червоненко і Євгеній Шевченко. Ці двоє ворогів нам уже засвітилися в погонах.
Погони носять.
Червоненку з підполковника вже полковника дали.
Виявляється, він в українському головному управлінні розвідки. І це вже не жарти, це вже питання національної безпеки і сьогодні, і на майбутнє. Тому що під цих людей будуть будувати теж відповідну військову кар'єру, цих людей будуть всовувати в командування напрямків і тому подібне. Ну, може після війни, може під час війни. І якщо це станеться, скажімо, після війни навіть, це означає, що пройде якийсь час, Росія десь оговтається, а в нас вже буде не Залужний, в нас вже буде Червоненко з Шевченком очолювати якісь там штаби чи ще там щось інше.
Це збави Боже.
І оце уже брехня, тупа примітивна брехня про Мівіну, про яку я багато хотів що розповісти зі своїх власних спогадів, які в мене є, а виявляється в голови прес-служби президента нема. Він ніколи в житті Мівіни не їв, на відміну від мене. Тому він розказував таку ерунду про там розчинити Мівіну, розмішати, розчинити, там, розвести Мівіну, все. Розвести можна лохів, от лохів вони розвели. Але мені вже не хочеться про ці смішні речі розказувати, тому що ми дійшли до Шуфрича, ми дійшли до загону захисників України в вигляді фракції ОПЗЖ, ми дійдемо дуже скоро до великих антиросійських, не антиукраїнських, а антиросійських диверсійних організацій в центрі церкви Московського патріархату, які нам зараз приготують, а виявляється, вся антиукраїнська діяльність це була для прикриття тільки, щоб допомогти їм.
Угу.
Ми дожилися до двох відвертих ворогів з погонами, вже скоро з генеральськими вони будуть, Зеленський присвоїть Червоненкові точно генеральські погони, в головному управлінні розвідки, яке найнаближеніше особисто до Зеленського. Все, крапка. І в мене сміх завершився.
Все. Дякую, пане Тарасе. Маємо переходити до стріму. Я підтверджую кожне ваше слово, тому що також був в Києві перші дні великого вторгнення. І, шановні глядачі, всі ці відомості, всі ці відеоблоги є на каналі Dmytro News, в тому числі і за участю Тараса Вячеславовича. 24 числа можете подивитись, як ми говорили і про що говорили в павільйоні телеканалу «Прямий» в 12 кілометрах від боїв на Гостомелі. Ми все це чули. Давайте не забувати, давайте не пускати наволоч у владу. Дякую всім, до побачення.
Все добре.